Hello, my friends! Всім привіт! А ми продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Continuous Tenses. Вже завершуємо, тому що вже розглянули теперішні тривалі, минулі тривалі, і на останньому попередньому уроці ми почали розглядати Future Continuous, майбутній тривалий час. Ми розглянули ствердження, сьогодні у нас заперечення в Future Continuous tense, заперечення в майбутньому тривалому часі. Дія в майбутньому тривалому часі відбуватиметься не просто в майбутньому, не просто ми констатуємо факт, як ми це робили в Future Simple Tense, в майбутньому простому часі, а в тривалому часі ми уточнюємо години перебігу за допомогою якоїсь детальної інформації про ці години саме певні, або за допомогою іншої дії. Наприклад, on Friday, у п'ятницю, when you come, коли ти прийдеш, at five p m, о п'ятій вечора. Розглянемо три а, такі найбільш показові приклади. І так, як же граматично будувати речення, заперечне речення Future Continuous Tense в майбутньому тривалому часі? На попередньому уроці, коли ми розглядали ствердження в майбутньому тривалому часі, ми зазначили, що треба поставити допоміжне дієслово to be – бути в майбутню форму майбутнього часу, і ця форма синім кольором виділена will be. Але так як у нас заперечення, ми маємо додати заперечну частку not. Вона має ставитись посередині. Will be буде will not be. Що е, показово і легко для майбутнього тривалого часу, на відміну від теперішнього минулого, це те, що для всіх безпосередньо займенників чи в однині, чи в множині однакова форма, тож не треба замислюватись. Да? В теперішньому у нас були форми <clears throat> am, is, are, в минулому was, were, залежало від того, про кого йшла мова, в майбутньому для всіх однаково. I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно, третя особа однини про істоту, you – ти або ви, в англійській мові одне слово є множиною, we – ми, they – вони. Тобто про всіх буде однаково. Можна назвати займенником виконавця дії, можна назвати його по імені, професії або ким він вам доводиться.
І так, на перше місце ми ставимо виконавця дії. Далі наше заперечення will not be і основне смислове дієслово, до якого ми маємо обов'язково додати інгове закінчення в continuous. Тобто в усіх тривалих часах, до речі, що це теперішній, що минулий, що майбутній, до основних смислових дієслів обов'язково додається закінчення ing. Це показник цього тривалого часу, continuous. І далі уточнюємо детально інформацію, коли саме відбуватиметься, в нашому випадку це заперечення, значить не відбуватиметься ця подія. Це відміна тривалого часу continuous від простого simple. Да, тому що майбутній час є і там, і там, але там ми просто констатуємо факт, наприклад, наступної п'ятниці, да, буде або не буде якась подія. А тут ми уточнюємо години перебігу події. І так, я хочу сказати, що я не буду пакувати речі в цей час у п'ятницю. I will not be packing at this time on Friday. Про нього. Він не пакуватиме речі в цей час у п'ятницю. He will not be packing at this time on Friday. Про неї. She will not be packing at this time on Friday. Про нього. It will not be packing at this time on Friday. В множині. Ви не пакуватимете речі в цей час у п'ятницю. You will not be packing at this time on Friday. Про нас. We will not be packing at this time on Friday. Про них. They will not be packing at this time on Friday. Також можна скоротити will not be, will not має скорочену форму won't. Не плутайте словом want хотіти, пишеться зовсім по-іншому, по вимові трошки схоже, звичайно, але ми маємо розуміти з контексту, що, про що мова. Да? Чи це слово хотіти, чи це заперечення <clears throat> в майбутньому. І так, заперечення в майбутньому тривалому часі називаємо виконавця дії. Далі заперечення won't be в скороченій формі, дієслово, основне смислове з інговим закінченням і уточнення інформації, коли саме відбуватиметься подія. Це уточнення, другий приклад, цікавий тим, що подія може відбуватись, зазначатись час перебігу подій не обов'язково годинами, а можна й за допомогою іншої дії. When you come, наприклад, коли ти прийдеш. Це умовне речення, ця частинка, тому вона в present simple, в теперішньому простому часі, після слова «коли» у нас завжди will. На нашу мову ми перекладаємо «ти прийдеш», але в англійській тут допоміжного дієслова will майбутнього часу немає, тому що це умовна частинка, це окрема тема, окремо розглядається.
Але майте на увазі, що when you come, коли ти прийдеш, в теперішньому простому часі ця частинка речення. І так, ми наразі розбираємо Future Continuous, майбутній тривалий час, заперечення. І так, я не буду обідати, коли ти прийдеш. I won't be having dinner when you come. Про нього he won't be having dinner when you come. Про неї she won't be having dinner when you come. І про нього не істота в однині it won't be having dinner when you come. В множині ви не обідатимете, коли я прийду. You won't be having dinner when I come. Про нас we won't be having dinner when you come. Про них they won't be having dinner when you come. І ще один приклад для практики, для закріплення. Проміксуємо скорочену і повну форму will not be, won't be. Для всіх однаково, нагадую, незалежно від того, в однині чи в множині. І так, я не буду обговорювати план о п'ятій вечора. I will not be discussing the plan at five p m. Він не буде обговорювати план в п'ятій вечора. He won't be discussing the plan at five p m. Про неї. She won't, she will not be discussing the plan at five p m. Про нього it won't be discussing the plan at five p m. І в множині. Про вас. Ви не будете обговорювати план о п'ятій вечора. You will not be discussing the plan at five p m. Про нас. We won't be discussing the plan at five p m. Про них. They will not be discussing the plan at five p m. І так ми розглянули заперечні речення в Future Continuous tense, в майбутньому тривалому часі. На наступному уроці розглянемо питальні речення Future Continuous tense, і таким чином ми завершимо розглядати групу часів Continuous. Bye for now!